Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, ковток кіно, що залишає після смак. І сьогодні, знаєте, що я захотіла зробити? Потрендіти з вами просто про всесвіт Гаррі Поттера і серіал від HBO, якого ми дуже-дуже-дуже чекаємо. Принаймні такі міленіали, як я. Якщо ви міленіал, який теж дуже чекає цей серіал, тисніть одразу лайк, ставте взагалі лайки, це ж допомагає просуванню канала, ну не те що. <laughs> Коротше, що я сьогодні зробила? Я вдягнула футболку, я думаю, що вам буде видно. Це Гоґвортс. Гоґвортс в стилі Ван Гога. Це раз. Друге. Намазала губи. Оце зверху в мене на помаді. От таким блиском Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, так, вам буде там видно отак, так? Гаррі Поттер, ви бачите, Фелікс Феліцис. Іра, якщо ти мене дивишся, моя подружка, яка подарувала мені цей блиск, я тебе обожнюю, дякую, я обожнюю цей блиск, ну і тебе також, я вже сказала. Моє зілля везіння буде в мене в кармашку, так що ми з вами починаємо. Знаєте, я неймовірно щаслива, що Всесвіт, дай Боже, вже у наступному році, 2026-му, побачить серіал по Гаррі Поттеру, а розробником якого виступає Марк Малой, який Майлорд, точніше, який знімав серіал «Спадщина» або «Succession», який я обожнюю. Я просто вже розумію, який це буде розмах. Я чекаю всього найкращого від цього серіалу. Взагалі, я людина, яка, мені здається, має один з сенсів свого життя під назвою подивитись всі сезони серіалу про Гаррі Поттера. А це там 10 років приблизно буде все виходити. Хто такий самий, як я, знову ж таки, лайкосик? Того, що ну, до дір вже всі фільми з оригінальної франшизи передивлені. І, знаєте, я дійшла до цього всесвіту колись, коли вже вийшло 4 фільми, і 4, і тільки виходив п'ятий, мені здається, так. Вже 4 фільми вийшли, виходив п'ятий. І я, ви знаєте, була з оцих людей, які я не буду дивитись Гаррі Поттера, це для дітей, це мейнстрім, ні, це не моє, навіть не треба, хай ця франшиза коли-небудь взагалі там десь закріпиться, потім я подивлюсь. Потім, ну, якщо ми вже відверто сьогодні розмовляємо, потім я колись купила собі диск, тоді що це були диски, 8, 16, 32 кіно на одному диску. Я купила собі диск з Мегі Сміт, тому що по Мегі Сміт я прям перлася, скільки себе пам'ятаю.
Ну і там з-поміж реально прикольних фільмів з нею було 4 Гаррі Поттера оцих. Я така: господи Боже. Ну ладно, думаю, ладно. Передивилась всі решту фільмів цього диску, і там якийсь в мене був вечірочок. От я собі сідаю і думаю, що мені хочеться в першу чергу на Мегі Сміт подивитися. Ну, ввімкнув вже цей Гаррі Поттер собі. Ну і все. Все. Прийшла я до тями після того, як подивилася всі 4 фільми. І на п'ятий, мені здається, вже я ходила в кіно. Чи п'ятий вже тоді це не суттєво. Мені здається, я на шостий вже я ходила з шостого, вже ходила в кіно, і потім лила сльози. Потім вирішила після всіх фільмів перечитати, прочитати вперше для себе всі книги, які мені також зараз є два колекційних видання, перша та друга частина, не буду показувати, бо в мене все свічки, ви розумієте, в мене 6 свічок за всесвітом Гаррі Поттера. Я граю в Hogwarts Legacy, не буду казати, там, який в мене відсоток прогресу і як мене все це вабить взагалі. Я обожнюю світ Гаррі Поттера. Я в нього закохалася от з тих пір, як я просто ввімкнула тоді на диску з Мегі Сміт. І коли закінчилася оригінальна франшиза, коли я дочитала всі книжки і плакала ще дужче, того що так написати типу дитячу книжку, серію книжок, ну, блін, це могла тільки вона. От, і я, знаєте, завжди відчувала за всі ці роки, що 100% хтось щось таке придумає, не просто там фантастичні звірі, та? Це додатковий такий сіквел-приквел, а і ще знову для нас колись екранізують Гаррі Поттера. І коли я дізналася, що це серіал, який буде робити HBO, мій найулюбленіший сервіс серіальний взагалі, не просто так я робила два відео на цьому каналі за HBO. От, можете за посиланнями побачити найкращі серіали HBO, багатосезонні, найкращі серіали, міні-серіали HBO. І я дізнаюся, що це HBO, і я дізнаюся, що це ще й режисером виступить Марк Майлот, який робив «Спадщину». І в мене все, в мене просто защемило сідалішній нерв, просто отак я кажу за це. Це такий оргазм. І все, я зрозуміла, що в мене є тепер один з сенсів існування, додатковий в моєму житті. Це побачити на власні очі всі сезони оновленого Гаррі Поттера. І через те, що я, ну от мені подобається просто все, абсолютно все в оригінальному Гаррі Поттері, і в книжках, і ви не повірите, і в фільмах. Просто того, що я шанувальник.
Я просто люблю весь цей всесвіт, що б там не було. Я не хочу це, вибачте, дрочити на оці шаблони, кліше книжкові, на те, що там хтось чомусь десь якось не відповідає. До чого я підводжу? Я підводжу до першої найголовнішої новини, яку ми десь мусують вже останні 2 тижні. Всі там шанувальники Гаррі Поттера і взагалі всесвіт. Новина про те, що в нас Северуса Снейпа, якого грав Алан Рікман, неймовірний колись в оригінальній франшизі, що роль Северуса Снейпа виконає темношкірий, о боже, темношкірий актор Паапа Ессієду. Господи, я пам'ятаю, я прокидаюся зранку, дивлюсь, ця новина. Я така думаю, вау, прикольно, так цікаво, як же ж це все буде? І я заходжу в коментарі. Я заходжу в коментарі, ну, будь-якого ресурсу, там в інсті. І я бачу просто від наших людей вагони бруду, просто якісь помиї на адресу цього актора, якого вони не знають і ніколи не бачили ще в своєму житті, на адресу Джоан Роулінг, яка також, звісно, зараз в цьому серіалі бере максимальну участь, розробляє сценарій разом з шоуранерами. От, бруд на всіх, ниций, абсолютно ниций рівень гумору в стилі тепер в нас буде Гаррі Поттер та принц напівраб. Коли писали про те, що Северус Снейп міг стати чорним магом, вони мали на увазі не колір шкіри. Господи! І я от мені цікаво, як ви, підписники мої зі стажем, мені здається, такі самі, як я, стосовно не те, що тут навіть толерантності і інклюзивності, просто здорового глузду. А як ви взагалі оцінюєте цю історію? Того, що для мене це щось настільки ж цікаве подивитися, як роль Северуса Снейпа зіграє не темношкірий актор, а інший актор. Тобто, дивіться, так, в нас є там книжковий канон, насрати, в якому написано, що у Северуса Снейпа бліда шкіра. І що? Там написано, що Северусу Снейпу 32 роки, як і батькам Гаррі, як і всьому тому поколінню. І що? І нам Алану Рікману і всім іншим вони виглядають на 32 роки, коли ми починаємо дивитись франшизу. Оце я не розумію. Це раз. А друге, чи бачили ці люди, як грає Паапа Ессієду? Який він загалом актор? Якщо ви не бачили, до речі, подивіться його фільми. Ну, просто загуглите Паапа Ессієду, подивіться. Це інтровертний, холодний, спокійний. Ну, я завжди в ньому це бачила. От саме цей актор, незважаючи на колір своєї шкіри, я Дуже цікаво зробить для нас Северуса Снейпа. Дуже цікаво. Я просто аплодую тому, не тому, наскільки там вони писали, розробники, до того, як починали працювати над серіалом, що ми будемо максимально, ну, нам там все одно, там інклюзивність, ну, тобто нам все одно, як хто буде виглядати, ми хочемо це зробити ну, не на поталу, тому що треба робити щось для якихось норм, там, кліше і шаблонів сучасності, а просто того, що ми хочемо розширити певним чином всесвіт Гаррі Поттера. От, і нам просто цікаві актори і як вони зіграють, там, який в них колір шкіри, там, орієнтація, не знаю, гендер і що завгодно. І от найголовніше теж, от для мене також теза, я собі згадала, що, ну, умовно, ми ж дивилися з вами всі 8 фільмів за Гаррі Поттером та оригінальна франшиза. І в перших двох фільмах в нас Дамблдора грав один актор, якого ми дуже любили, а потім в 6 інших в нас вже грав інший актор, якого ми не менш любили. І повага в нас була і до того актора, і до того актора. Ну, чи це я така одна? Напишіть в коментарях. І тут я стикаюся просто з тим, наскільки люди не розуміють взагалі, ну, не люблять цю франшизу по-справжньому, не виявляють поваги елементарної просто до того, що HBO не дурачки. Вони не тупі люди, які там просто будуть щось на поталу просто глядачу робити, а вони роблять офігезно глобальний масштабний продукт для того, щоб з новою силою показати нам його. Наше покоління дивилося оригінального Гаррі Поттера, а нове покоління теж вартує того, щоб побачити Гаррі Поттера, свого Гаррі Поттера. Головне, щоб цей всесвіт жив. Бо, ну, він же ж якийсь неймовірний. Я зараз заплачу. <laughs> Коротше, така історія. Паапа Ессієду класний актор, як на мене. Він офігезно, я просто чогось не те, що щиро вірю, я знаю, що він круто зіграє Северуса Снейпа. Це новина номер один для мене. Люди, ті, які не вдоволені цією новиною, та попустіться якось, та якось розширте межі свого мозку. Подивіться з інших боків, подивіться хоч щось про цього актора, уявіть сам персонаж Северуса Снейпа, а не колір його шкіри. Коротше, оце в мене просто могло би бути окреме відео про Паапа Ессієду, навіть вже так. І оце це, мабуть, найрезонансніша історія. Я дуже хотіла з вами поспілкуватися. Напишіть мені, будь ласка, як ви до цього ставитеся, і, ну, які у вас враження, і що ви відчуваєте на цей рахунок. Значить, новина номер, ну, Тут вона з друга, взагалі вона була перша, коли на роль Дамблдора в цьому серіалі затвердили Джона Літгоу. Я неймовірно щаслива від цього, того що це суперкрутий актор. Це таке влучання, мені здається, в образ. Це просто, я не знаю, коротше. Він сам каже, та там йому зараз вже за 70, і він каже, що, типу, на що я на це підписався, того що коли серіал, ймовірно, закінчиться, мені вже буде глибоко за 80, типу, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Проте він каже, я не зміг втриматися, я хочу зіграти Дамблдора, це моє, мені цікаво, я буду в цій франшизі. От дивлячись на Літгоу, я не знаю, скільки серіалів і фільмів я з ним дивилася, де він майже завжди там на других ролях. Проте, як же ж він це круто, боже мій, останній конклав же ж я дивилася з ним, який же крутий актор. І в нього реально, в нього типаж Дамблдора, він Дамблдор, він буде офігезним Дамблдором, просто кайф, кайф. З повагою, коротше, до нього, я щаслива. Знову ж таки, скажіть, як вам цей вибір, бо я прям в мене щенячий восторг. Це буде супер Дамблдор, я буду також любити, я буду також плакати, коли не стане, буду паличку отак підіймати над Гоґвортсом, отут. Далі. Далі. Це не те, що не до кінця підтверджена інформація. Всі великі, серйозні ЗМІ, вони вже пишуть про те, що це буде вона, що Мегі Сміт, о, господи, Мегі Сміт, що Мінерву Макґонеґел зіграє Джанет Мактір. Просто вони ще не підписали контракту. От саме підпис залишився. От, ну я на 99,9% вже розумію, що це буде вона. І от тут втручання, тут мене просто взяли за живе. Джанет Мактір, я навіть уявити не могла, що ця акторка, яку я обожнюю, я не знаю, 20 років може. Ну, просто в мене почалося, якби ви знали, з неї в серіалі «Родинний портрет», ви його зараз ніде не знайдете, можете погуглити просто «Родинний портрет» чи «Сімейний портрет». Я закохалася в неї тоді. І вона така була, ну, типу, вона з тих британських акторок, які не настільки багато грають на загал, що там в нашому суспільстві її далеко не всі знали. А в мене все, я закохалась, потім трішечки вона так все більше і більше і більше грала. От британські фільми з нею я майже всі дивилася. І, ну, коротше, я була в неї закохана давно. І мене навіть, ну, уявлення я не мала, навіть не припускала ні на секундочку, що якимось чином саме вона може грати оновлену Мінерву Макґонеґел.
Взагалі, один з моїх найулюбленіших персонажів, із яким, ну, впоралася Мегі Сміт просто, ну, Мегі Сміт неможливо не любити в ролі Мінерви Макґонеґел. І там всякі були слухи про те, що, можливо, Рейчел Вайс, я теж думала, теж цікава історія, там, можливо, інші акторки, які теж, ну, такі от, знаєте, я дивлюсь і розумію, гідні, гідні акторки, тобто, але в мене не було цього, знаєте, передчуття, аби когось взяли, якого я люблю. Я так при цьому комфортно так дивилась, думала, будь-яка з них, вона впорається, мені здається, з цією роллю, і нам сподобається, як це буде. І тут я читаю, що це Джанет Мактір, і в мене просто все. Просто. Коротше, люди, я не знаю, що зі мною буде. Я просто буду 10 сезонів від сезону до сезону, отак, з завмиранням серця. Не просто через те, що це Гаррі Поттер знову, а ще через те, що це буде Джанет Мактір, бо я просто люблю дивитись на неї в кадрі, і я люблю її. І мені здається, що це буде така Мінерва Макґонеґел, що нам просто з вами не снилося. Це буде така Мінерва, яку ми будемо хотіти, просто, <laughs> розумієте? Коротше, фух, ми говорили трішки з вами Джанет Мактір, Джон Літгоу і Паапа Ессієду. І що в нас залишилося на сьогодні? В нас залишилася ще одна, ну, це вже підтверджена роль, про це теж ще на даному етапі нема підпису. От, це Нік Оферман, який зіграє для нас з вами нового Гегріда. І це теж, ну боже, ну от я обожнюю HBO, я розумію зараз, який кропіткий процес, яку роботу вони роблять, того, що всі на своїх місцях, всі. Так, от цікава була новина про Паапа Ессієду, от, вона сколихнула, проте всі решта це просто 100% потрапляння в образ, коли ти навіть не очікуєш, хто ж це може бути, а потім тобі HBO каже, хто це може бути, думаєш, та ви генії. Та ви генії, що ви взяли саме цього актора. Серйозно, як не він може зіграти Гегріда так, щоб ми з вами просто побачили знову старого, доброго, улюбленого лісничого з Гоґвортсу? В мене, серйозно, я вчора передивилась, прочитала цю новину, і в мене сльозка потекла. Я думаю, та господи Боже, як вони всі роблять вже зараз з любов'ю, з коханням до цього проєкту цей серіал. Який кропіткий процес. Ну, я вже бачу, що просто, що це буде розрив для нас, для наших дітей. Коротше, це я сьогодні з вами хотіла поділитися цією інформацією. Будь ласка, пишіть свої емоції, як ви до кожних з цих ролей відноситеся і як вам саме цей вибір акторів, того що Цей всесвіт завжди буде в мене в серденьку. Я завжди буду плакати, я завжди буду грати в ігри, вмикати свої свічки, малювати собі губи своїм блиском і кохати, кохати все, що пов'язано зі всесвітом Гаррі Поттера. Я обожнюю це. Я обожнюю і я обожнюю своє передчуття того, що ми все це побачимо наживо і очима Марка Малойда і HBO. Хто такий самий, як я? Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте сердечки. І на сьогодні, мабуть, все. Це просто були теревені, якими я хотіла з вами поділитися. З вами була Саша. Побачимося в наступних відео. Па-па!